Важлива роль у системі демократичного правління належить місцевому самоврядуванню. Воно відіграє роль своєрідної проміжної ланки між громадянським суспільством і державою. У сучасній Європі розуміння місцевого самоврядування визначається прийнятою в 1985 році Радою Європи Європейською хартією місцевого самоврядування. У демократичному суспільстві однією з складових місцевого самоврядування вважають територіальне громадське самоврядування. Це самоорганізація громадян за місцем їхнього проживання для самостійної під власну відповідальність реалізації своїх ініціатив у питаннях місцевого значення. Для здійснення цього вони утворюють добровільні самоврядні територіальні організації – громади. Відповідно до особливостей функціонування місцевого самоврядування традиційно розрізняють англосаксонську, тобто англоамериканську, і континентальну, тобто європейську моделі. В основі першої моделі лежить принцип позитивного регулювання, тобто права і обов'язки місцевого самоврядування чітко визначені законом. Англосаксонській моделі притаманні такі риси: значна автономія органів місцевого самоврядування стосовно держави, відсутність прямого підпорядкування центру органів територіального рівня, відсутність уповноважених представників центральної влади, які контролюють органи місцевого самоврядування на місцях, виборність ряду посадових осіб місцевого самоврядування територіальною громадою. В основу континентальної моделі місцевого самоврядування покладено принцип негативного регулювання, тобто дозволено робити все, що не заборонено законом. Для континентальної моделі характерні значно вищий рівень централізації порівняно з англосаксонською моделлю, наявність системи вертикальної ієрархічної підпорядкованості органів місцевого самоврядування центру. В Україні основним елементом місцевого самоврядування є територіальна громада, яка здійснює самоврядування як безпосередньо, так і через обраних представників, а також через виконавчі органи місцевого самоврядування – сільські, селищні та міські, районні та обласні ради.
На них покладені окремі повноваження органів виконавчої влади, що стосуються таких сфер життя: формування і використання місцевого бюджету, управління комунальною власністю, управління житлово-комунальним господарством, закладами громадського харчування, підприємствами транспорту та зв'язку, будівництва, освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, соціального захисту населення, зовнішньоекономічної діяльності, оборонної роботи, адміністративно-територіального устрою, законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян тощо. У демократичному суспільстві місцеве самоврядування виконує такі функції: відіграє роль з'єднувальної ланки між населенням і державними структурами, втілює загальнодержавні і регіональні програми на місцевому рівні, знижує соціальну напругу і ризик міжнаціональних конфліктів, розв'язує найбільш близькі для населення соціальні проблеми тощо. Завдяки місцевому самоврядуванню громадяни перестають очікувати всього згори, а звикають покладатись на себе. Місцеве самоврядування сприяє тому, що громадяни отримують можливість для участі в громадських справах. Одночасно із цим воно стає своєрідною школою для підготовки майбутніх державних діячів, які стають обізнаними у соціальних проблемах пересічних громадян. Ось деякі положення із Європейської хартії місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування має діяти в інтересах місцевого населення. Принцип місцевого самоврядування має бути визнаний у законодавстві країни і за можливості у Конституції країни. Фрагмент з книги французького державного діяча і політолога 19 століття Алексіса де Токвіля «Демократія в Америці». Саме в громаді полягає сила свободи народу. Громадські інститути відіграють для встановлення незалежності ту саму роль, що і початкові школи для науки, і вони відкривають народу шлях до свободи. Без громадських інститутів нація може сформувати вільний простір, однак справжнього духу свободи вона так і не набуде.
Термін «громада» використовується не лише в значенні територіальної громади. Іншим його значенням є форма об'єднання людей, яке ставить перед собою певні спільні завдання. Характерними рисами громади вважаються такі: спільна територія проживання її членів, що дозволяє їм спілкуватись і контактувати між собою, спільне вирішення своїх соціально-побутових проблем, підтримка одне одного та взаємодопомога. Із життям у складі великої чи малої громади пов'язане життя кожної людини, хоча ми не замислюємось над цим. Громадою для людини стають сім'я, клас, школа, сусіди по під'їзду, по будинку, по вулиці тощо. Варто розуміти, що громада – це не люди, які лише перебувають поряд. Громада – це співпраця заради загальної користі. Що дає людині участь у житті громади? Завдяки цьому вона усвідомлює, що, об'єднавши зусилля, завжди легше досягти бажаного. Громада сприяє соціалізації індивіда, формуючи в ньому необхідні для життя соціальні якості. Саме із цим пов'язана важлива роль громади у формуванні громадянського суспільства. Останнім часом в Україні одним з етапів розвитку місцевого самоврядування стало залучення громади до розподілу місцевих бюджетів. Це відбувається шляхом голосування громадою за проєкти з покращення місцевого добробуту. Ці проєкти фінансують місцеві бюджети. Така практика отримала назву «бюджет громадської участі» або «громадський бюджет» тощо. Отже, демократичне правління передбачає наявність місцевого і громадського самоврядування. Саме завдяки цьому кожний громадянин має змогу брати участь у вирішенні питань, які стосуються його безпосередньо, і бути учасником демократичного процесу. Для європейських країн важливе значення має прийнята Радою Європи Європейська хартія місцевого самоврядування. Вона визначає стандарти самоврядування, на які мають орієнтуватись всі демократичні держави. Друзі, на цьому все. Побачимось!